Як ті, яким доручено керувати областю або наглядати за царськими скарбами, повсякчас стурбовані, щоб не образити чимось царя, так і ті, яким довірена духовна справа, завжди стурбовані і, маючи спокій, неначе не мають його, тому що виганяє з душі царство темряви, що ввірвалося в місто, тобто в душу, і варварів, які володіли її просторами. Для цієї ж мети вони всіляко намагаються не відступати розумом від Господа і своє внутрішнє тримати в такому стані, як керманич своїх корабельників або візник коней. Бог неописаний і неохоплюваний являє себе всюди, і на горах, і в морі, і внизу безодні, не переходячи з одного місця на інше, подібно до того, як ангели сходять з неба на землю. Він і на небі, він і тут. Якщо шукаєш Господа в глибині, то узнаєш, що Він творить там знамення. Якщо шукаєш його в рові, то пізнаєш, що там серед двох левів він охороняє праведного Даниїла. Якщо шукаєш його у вогні, то виявиш, що там він допомагає рабам своїм. Якщо шукаєш його на горі, то виявиш, що там він з Іллею і Мойсеєм. Господь всюди, і під землею, і вище небес, і в нас, і скрізь. Християнин зобов'язаний завжди пам'ятати про Бога, бо написано: «Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм», тобто не тільки коли входиш у молитовний дім, люби Господа, але подорожуючи і розмовляючи, і споживаючи їжу, пам'ятай про Бога, май любов і прихильність до Нього, бо Він говорить: де скарб ваш, там буде і серце ваше. До чого прив'язане серце людини і до чого вабить її бажання, те і є для неї Богом. Якщо серце завжди шукає Бога, то Бог є Господь серця її. Як хмиз, кинутий у вогонь, не може противитися силі вогню, але відразу згорає, так і демони, коли хочуть напасти на людину, яка сподобилася дарів духа, опалюються і знищуються божественною вогненною силою. Тільки б сама людина завжди була з'єднана з Господом і на нього покладала надію. І якщо демони міцні, як тверді гори, то підпалюються молитвою, як віск вогнем. І святі Господні, буває, сидять на позорищі світу і дивляться на його спокуси, але внутрішньо вони розмовляють з Богом. Тоді зі сторони здається, що вони дивляться на те, що відбувається в світі.
Мирські люди підпадають під вплив духу лестощів, мудруючи про земне, а у християн інше бажання, інший розум, вони люди іншого віку, іншого граду, тому що Дух Божий перебуває у спілкуванні з їхніми душами. Апостол говорить: бажаю, щоб на всякому місці мужі підносили молитви, піднімаючи чисті руки без гніву та сумніву, тому що за Євангелієм помисли від серця виходять. Тому берися до молитви і звертай увагу на своє серце і на розум, бажай, щоб чиста молитва підносилася тобою до Бога. Переважно ж дивися при цьому, чи нема чого, що перешкоджає молитві, чи чиста молитва, чи зайнятий розум твій Господом так само, як у землероба землеробством, у чоловіка дружиною, у купця торгівлею. І коли схиляєш свої коліна на молитву, чи не розкрадають твої помисли інші? Написано: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм. І ти говориш: я люблю і маю Духа Святого. Але чи ти насправді пам'ятаєш про Господа, маєш любов і тепло до Нього? Чи прив'язаний ти до Господа день і ніч? Якщо маєш таку любов, то ти чистий. А якщо не маєш, то коли приходять земні турботи, скверні і лукаві помисли, простеж, чи справді ти непохитний, чи завжди твоя душа тягнеться до любові Божої і прихильна до Бога. Бо мирські помисли розважають розум земним і тлінним, не дозволяють полюбити Бога чи пам'ятати про Господа. Нерідко і недосвідчена людина приступає до молитви, схиляє коліна і її розум поринає у спокій. І якою мірою вона підкопує стіну злоби і заглиблюється під неї, такою вона руйнується. Людина досягає відання і мудрості, до чого не досягають сильні або мудрі, або красномовці, і вони не можуть пізнати тонкість її розуму, тому що вона зайнята божественними таємницями. Коли горить вогонь поза мідною посудиною, і ти почнеш потім підкладати дрова, посудина розігрівається, і те, що всередині неї вариться і кипить від вогню, розкладеного під посудиною. А якщо хтось полінується і не підкладає дров, то жар почне убувати і гаснути. Так і благодать, небесний вогонь всередині тебе. Якщо будеш молитися, помисли свої спрямуєш до любові до Христа, то ніби підкладеш дрів, і помисли твої стануть вогнем і зануряться в любов Божу.
Хоч і віддаляється дух, і буває ніби поза тобою, проте він і всередині тебе перебуває, і є поза тобою. Якщо ж хто буде недбайливим, хоч трохи зануриться в мирські справи або буде неуважним, то знову приходить гріх і одягається в душу, і починає пригноблювати людину. Душа згадує про колишній спокій, починає сумувати і частіше страждати. Знову розум звертається до Бога, знову починає наближатися до нього колишній спокій. Знову він починає сильніше шукати Бога і говорити: «Благаю тебе, Господи!» Поступово розгоряється вогонь, що запалює і заспокоює душу, подібно до того, як вудка повільно витягує рибу з глибини. А якби не було цього і не пізнала душа гіркоти і смерті, то як могла б відрізнити гірке від солодкого, смерть від життя і дякувати животворчому Отцю і Сину і Святому Духу повіки? Як на кораблі, якщо він цілком оснащений, всіма розпоряджається та управляє керманич, одним робить догани, іншим вказує, що робити, так і серце має керманича, розум і совість, що викриває, і помисли, що осуджують і виправдовують. Бо апостол говорить, думки їхні то звинувачують, то виправдовують. Якщо колісниця, вудила, тварини і все необхідне в руках в одного візника, то вже коли він хоче, носиться на колісниці з усією швидкістю, а коли хоче, стримує колісницю і знову, куди хоче повернути її, там вона і проходить. Уся колісниця у владі візника, так і серце має багато природних помислів, які тісно з ним пов'язані, а розум і совість дають напоумлення і напрямок серцю, і присипляють природні помисли, що виникають у серці, тому що в душі багато властивостей, хоч вона і одна. Люди, запрігши коней, правлять колісницями і мчать назустріч один одному, кожен прагне звалити і перемогти супротивника. Так серце подвижників являє собою видовище, там лукаві духи борються з душею, а Бог та ангели дивляться на подвиг. Понад те, що години багато нових помислів і душею народжуються, а також і вкладаються із злобою, бо душа має багато сокровенних помислів і в цей час виявляє і народжує їх, і в злоби багато помислів і намірів, і повсякчас вона породжує нові помисли проти душі, тому що розум вершник, він впрягає колісницю душі, стримуючи вудила помислів, і спрямовується проти сатанинської колісниці, оскільки і сатана підготував її проти душі. З цього видно, що боротьба і тут не припиняється від гріха і від ворога, звідси боротьба з помислами і рухами серця. Тут вона більш витончена. Багато хто, хоч і властива їм благодать, не знає, що вони обкрадені гріхом. Так, якщо в якомусь домі живе молода жінка, а також і молодий чоловік, і жінка, спокушена чоловіком, зрештою погоджується, чинить блуд і стає гідною ганьби, так і страшний змій гріха перебуває з душею, спокушає і переконує її, і якщо вона погоджується, то безтілесна душа входить у спілкування з безтілесною злобою духа, тобто дух входить у спілкування з духом, і чинить блуд у серці своєму той, хто приймає в себе помисел лукавого і погоджується з ним. Тому міра твого подвигу полягає в тому, щоб ти не перелюбствував у думках, але протистояв розумом і вів внутрішню боротьбу, боровся з пороком і не слухався його, не насолоджувався ним у помислах. І якщо Господь знайде в тобі цю готовність, то в останній день прийме тебе в царство своє. У людини така природа, що і той, хто потопає в пороках і грішить, може навернутися до добра, і той, хто зв'язаний Духом Святим і захоплений Небесним, може навернутися до зла. І ті, хто спожив Божої благодаті і став уже причасником Духа, якщо не будуть обережні, згасають і стають гіршими, гіршими, ніж були, живучи в миру. І це буває не тому, що Бог змінний і немічний, чи дух згасає, але тому, що самі люди не співдіють з благодаттю, тому і сходять з путі і впадають у тисячі зол. Інші, відчувши вже солодкість Божу, піддаються дії в них супротивника і через недосвідченість дивуються, що і після Божого відвідання помисли захоплюють і під час християнських таїнств. Але досвідчені не дивуються цьому, як і досвідчені землероби, коли очікується великий врожай, не залишаються повністю безтурботними, але чекають і голоду, і вбогості, і навпаки, коли спостигає їх голод або убогість, не втрачають повністю надії, знаючи, що часи змінюються. Так і в духовному, коли душа зазнає різних спокус, вона не дивується і не зневіряється, бо знає, що з Божого попущення дозволяється злу випробовувати і карати її, і навпаки, при великому своєму багатстві і спокої не стає безтурботною, але чекає зміни.
Коли людина перебуває в благодаті і збагачена нею, і тоді залишається в ній зілля пороку, але є у неї і заступник, який допомагає їй. Якщо джерело тече, то навколишні місця сирі та вологі, а як тільки настає спека, висихають і джерело, і довколишні місця. Так і в рабах Божих, яких переповнює благодать, вона висушує і навіюване лукавим, а також і природні бажання, тому що нині Божі люди стали вищими за першого Адама. Інші такою мірою заспокоюються в Божій благодаті, що бувають мужнішими за порок, що в них перебуває, і, маючи молитву та велике заспокоєння у Бозі, іноді піддаються дії лукавих помислів і згрішають, хоч і перебувають ще в благодаті Божій. Але люди легковажні і не знаючи, коли частково діє в них благодать, думають, що вже нема в них гріха, а ті, хто вміє розмірковувати і розсудливі, не наважаться відректися, щоб, маючи в собі благодать Божу, вони не піддалися дії гідних сорому і нечистих помислів. Нерідко бачимо в братах, що дехто здобув велику радість і благодать, і протягом п'яти чи шести років говорить про себе: зав'яла в нас похідь. І після цього, коли вважали себе повністю звільненими від похоті, порок, що таївся в них, пробуджувався, і розпалювалися вони похіттю, чому самі дивувалися і говорили: звідки це після такого тривалого часу повстав у нас такий порок?